Ось ця група зухвалих молодиків планує пасе оптову обмінку в центрі. Пасе, пасе і врешті випасає, що в обмінці зараз лежить кілька мішків бабла. Брезентові мішки з баблом, котрі до завтра ніхто не буде вивозити. Тоді вони святково одягаються і йдуть бомбити обмінку. Обмінка знаходиться в самому центрі, вони ще випускають натовп народу трамваї, аж тоді йдуть бомбити свою обмінку. А там їм ніхто не виявляє неради. Тим більше, коли вони починають збирати мішки з баблом, і ось ти йдеш містом, сонячним боком вулиці, і в тебе все погасло, о, все погано, ні грошей, ні роботи.
А ну, Саня, можеш музику скрутити? Я хочу в сторіс викласти.
Ага. І ось ти йдеш містом з сонячним боком вулиці, в тебе все погано, ні грошей, ні роботи, ні соціальних перспектив. І тут раптом із обмінки вибігають молодики в святкових спортивних костюмах і біжать до бехи, наші біатлоністи, що залишили далеко позаду всіх претендентів на оптове бабло. Але що можна робити у Харкові у 94-му році з мішком бабла? Його можна здати в оптову обмінку, але там вони вже всіх перестріляли. Отож, вони вирулюють під колесами трамваю і мчать в нікуди. Але за кілька кварталів звідси є затишний кабак з кокаїном, котрий називається елітний клуб «Карамболь». І вони йдуть просто туди і починають розплачуватися баблом, на якому ще не висохла кров інкасатора. І що їм
Вона нас так подивилася, більше жалувати піде.
За що?
За це і за то, блядь.
І що їм приносить їхня